Всім привіт! Купили сьогодні таке Б М В Д для свинки меншої. Фідлайн. Видно, що в ньому макухи багато. Це вже фініш. Подивимося, за скільки вона виросте на ньому. Завжди брав оцей корм, він нормальний. Зараз будемо сипати Б М В Д на обмішку. Ось воно. Потім перемішаємо все. І потім в мішок. По всьому зараз розсиплю. Ось набрав її обмішки з Б М В Д. Зараз дам. Ось пилюка пішла. Надо буде перекрутити поїлку її, бо вона тут гадить. Там вода грязна в неї. Пару днів давав з відра, але потрібно буде перекрутити, бо як на Б М В Д вода повинна бути завжди. Зараз цим буракорезка гуде, до третьої буде. Ця не їсть, вона чи приболіла, чи в ногу щось загнала, бо як шкатульгає на одну, на задню. Кіт зайшов в хлів до свиней, перекрутив поїлку свинці, так як казав. Ось вона вже п'є. Ця свинка їсть, на її солома вже підстелено тут все. Ця свинка виїла все. Кіт нявчить, як завжди. Цій свинці дав води ось. Вона погано виїла. Теж настелив соломи, бо тут в туалет ходить нікуди надо в цій клітці.